Марк Аврелій – римський імператор, що правив із 169 року, належав до династії Антонінів, був сином Анія Вера і Доміції Луцілли, відомий як філософ-стоїк. Твої думки стають твоїм життям. Справжня цінність людини вимірюється у тих речах, до яких вона прагне. Хоч би як тобі того хотілося, ти не можеш відокремити своє життя від людства. Ти живеш у ньому, ним і для нього. Ми всі створені для взаємодії, як ноги, руки, очі. Проблема в тому, що не ризикуючи, ми ризикуємо в 100 разів більше. Нехай справи твої будуть такими, якими ти хотів би згадувати їх на схилі літ. Всюди, де можна жити, можна жити добре. Хто не досліджує потік своїх думок, не може бути щасливим. Чим більше людина любить себе, тим сильніше вона залежить від думки оточуючих. Несправедливий, роблячи себе злим, собі ж робить зло. Людину хорошу, доброзичливу і щиру можна впізнати і по її очах. Кожну справу виконуй як останню в житті. Жодна людина не є щасливою до тих пір, доки вона не вважає себе щасливою. Найганебніший вид малодушності – це жалість до самого себе. Дивно, людина обурюється злу, що йде ззовні, від інших, тим, що сама усунути не може, але не бореться зі своїм власним злом, хоча це в її владі.
Треба підкоряти розумом те, що не можна здолати силою. Привчи себе не бути неуважним до того, що говорить інший, і вникни скільки можеш у душу того, хто говорить. Справжній спосіб помститися ворогу – не бути схожим на нього. Не живи так, наче на тебе чекає ще 10 тисяч років життя. Вже близька година. Поки живеш, поки є можливість, намагайся стати гідним. Зміни ставлення до речей, які тебе турбують, і ти будеш від них у безпеці. Говорити правду – це не так справа волі, як звичка. Смерть усміхається кожному з нас. Ми можемо тільки усміхнутися їй у відповідь. Коли ти вчинив комусь добро, і це добро дало плід, навіщо ти, як безрозсудний, ще й похвали за свою добру справу чекаєш? Думка майбутніх поколінь коштує не більше, ніж думка сучасників. Що таке вічна слава? Суща метушня. Все швидкоплинне. І той, хто пам'ятає, і те, про що пам'ятають. Спокій – не що інше, як належний порядок у думках. Любити тих, хто помиляється – особлива властивість людини. Така любов народжується тоді, коли ти розумієш, що всі люди – твої брати, що вони погрузли у невігластві і помиляються не з власної волі. Не можна відняти ні нашого минулого, бо його вже немає, ні майбутнього, бо ми його ще не маємо. Життєва арифметика. Хвилини складаються в роки, що віднімаються від життя.
Завжди йди найкоротшим шляхом. Найкоротший шлях співзвучний з природою. Для щасливого життя потрібно зовсім небагато. Вся справа в самій людині, в її способі мислення. Душа забарвлюється кольором твоїх думок. Мрійте про велике. Лише великі мрії можуть торкнутися людських душ. Зупинимося на красі життя. Спостерігай за зірками і побачиш, як ти біжиш із ними.